Друзі, всім привіт! п'ятнадцятого грудня ми не робимо ніяких міроприємств на пасіці, бджілки собі зимують. Ну, єдине те, що ми відновили, відремонтували все, що нам пошкодила ця стихія. Ну, ця сосна, яка нам впала, ми відновили і підставку на нуклеуси. Правда, нуклеуси ще не переставляли. Вони там в рядочок всі стоять. Нехай наразі так і зимують. Ближче весни ми їх переставимо на свої місця. Відновили цю підставку. Тут бджілки теж сидять, зимують. Ну, тут два місяці, місця вільних залишилося, тому що ви бачили, що два вулики було розбито повністю вщент. Тому два місця є вільних. Ну і від, відновили забор наш. Ну і цю підставку ми відновили, все поставили на місце так, як було. В цьому вулику поміняли дашок, поміняли йому накриття. Підставки зразу помалювали, відновили. Все ми відновили зі старого матеріалу, відрізали на трубогині, це все порівняли і приварили, пофарбували. Все в нас стоїть. Винуватицю нашої трагедії ми також забрали, порізали її на доску сороківку. Буде вона у нас працювати для бджіл, піде на рамки, на, на якісь потреби в бджільництві. Там в неї вийшло майже, майже куб нуль дев'ять куба дошки сороківки. Ми вже її порізали, поскладали, нехай підсихає. А дуже багато запитань у вас, чому не випробовую форму з П П У, цю фанерну, яку я придбав для сто сорок п'ятих корпусів хім, хімселентовських під свої вулики П П У. А, друзі, все дуже просто. Мед, мед стоїть в складі, а е, хотілося придбати зразу е, дві бочки компонентів, там по двісті кілограм, і на цьому трошки зекономити. Так як я планував відляти двісті-двісті з чимось корп... надставочних корпусів, це якраз би мені було, хватило оцих дві бочки. Але ви самі розумієте, що придбати дві бочки компонентів – це така кругленька сума. Ну, але це вигідніше, тому що зараз, якщо брати бочками, це кілограм компоненту виходить сто шістдесят п'ять гривень, а якщо брати каністрами, виходить сто вісімдесят одна гривня. Як не як якась економіка, економія та й і була. Але через те, що немає ціни на мед, мед стоїть в складі, через те я не, не замовляв таку кількість, замовив Вон невелику партію для проби, попробуємо, такої випробуємо цю форму. Ну, а далі будемо бачити, як ми будемо працювати. Також ми замовили рамки вже на наступний сезон. Оплатили їх, замовили дріт, нержавійку. Ну, не стоїмо на місці, працюємо, тому що сезон не за горами, а час воно йде, там далі свята, Новий рік, тим більше з цим виключенням світлу, світла в домашніх умовах не виходить так працювати. Так як ми працювали в минулі роки, ми виготовляли самі рамки, але якщо порахувати, ми мали минулі роки свою доску, це було вигідно робити рамки самому. А якщо купляти доску і виготовляти самому, так там вигоді, навіть як є, це дуже невеликий нюанс, ще й потрібно наробитися і використати світло, а з цим виключенням світла не виходить повноцінно у нас працювати. Тому ми замовили цей рік собі рамки і сто сорок п'ять, і триста е, по нормальній ціні, я вважаю. Я вже брав невелику партію минулого року в цього замовника, рамка досить непогана. Тому ми знов замовили велику партію, вона їде вже в дорозі у нас. І запитували, друзі, ну, друзі запитують, от багато хто підписчиків запитують: Івана, а чи вигідно займатися бджільництвом? Тим більше от ціни на мед нема, усе, увесь інвентар дорожчає. Друзі, бджільництвом займатися навіть при цій ситуації, що от зараз вигідно. Просто ви мали би зрозуміти, що є різні нюанси, є всплески, коли є попит і на пакети, і на матки, і, і мед в нормальній ціні. Цей сезон виходить в гарний прибуток. Наприклад, цей сезон, що от, який минає, скажімо так, дві тисячі другий рік, ми знаємо через яку ситуацію, через ту ситуацію не, не було попиту такого ні на пакети, і відповідно немає ціни нормальної на мед. Ну, це, я вважаю, це змова проти пасічників, самих заготовачів і самих експортерів, тому що як-не-як мед мав би бути хоч в якійсь ціні, а не по такій, як вони зараз пропонують. Але ще раз кажу, бджільництво є в різних степенях, скажімо так. Якщо ви там утримуєте там десять-п'ятнадцять бджіл десь себе вдома, на дачі чи десь так, це називається любительське бджільництво, коли у вас є заробіток, основний заробіток це зовсім інакший у вас, це у вас, наприклад, якась робота чи якийсь інакший бізнес. Ну, а бджоли це суто у вас для душі, для того, щоб мати для себе, для своїх знайомих, для своїх родин, мати свій мед. Наприклад, у мене Товариш, який зі мною кочує, має десять вуликів, в нього є інша робота, і це він для, тримає тільки для того, щоб йому це подобається працювати з ними. Він е, обслуговує ці пчоли, там приїжджає раз в тиждень, там їх переглянути, розширити, мед викачати, обробити, і цього йому вистачає. Це там десять-п'ятнадцять вуликів. О, і е, з такої кількості навіть не дуже вигідно кочувати, тому що вам, якщо ви маєте там десять-п'ятнадцять вуликів і ви їдете на кочівлю за енну кількість кілометрів, е, і ви все рівно спалюєте цю, цю, це паливо, ви затрачаєте свій час. О, а якщо, наприклад, вже кочувати, це треба мати чуть-чуть таку пасіку побільше, там хоча б сорок-п'ятдесят сімей, тоді вже вигідно з неї кочувати. О, а якщо ви хочете суто е, жити з бджіл, так як я, наприклад, е, тоді е, вам потрібно мати пасіку не менше ста, а ще й краще двісті сімей і направляти її в різносторонньо, е, по, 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 залежить від регіону, в якому ви живете, вам потрібно тоді напрям, робити напрямок на пасіку, тому що, наприклад, якщо у вас не виходить до травня місяця набрати силу і продати пакет, значить вам не підходить це пакетне бджільництво. А на Закарпатті, наприклад, коли там весна на дві неділі скоріше, там йде скоріший розвиток, і вони вже на перші числа травня чи на кінець навіть квітня вони мають вже повноцінні пакети на продаж. Ну, знову ж в них є інша ситуація, в них немає як, як такого медозбору. В нас, наприклад, я скажу за свій регіон, в нас такий регіон, що е, і е, пакетне бджільництво дозволяє нормально працювати, і медозбір у нас непоганий, тому що засівають тисячі гектарів соняшників, ріпаків і так далі. І тому в нас вигідно цим займатися. Навіть при цій ціні меду, яка от зараз встановилася, менш більш там шістдесят-шістдесят з чимось гривень за кілограм, все рівно є якийсь прибуток, є якийсь плюс з цієї пасіки. Так що хотів вам розказати, розповісти, тому що запитували. Наразі всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!